Десята всеукраїнська літня школа онлайн Академії інноваційного розвитку стартує. Куди їдемо цього разу? Національний природний парк Кременецькі гори. Національний парк Кременецькі гори відомий грядою мальовничих лісистих пагорбів, які розкинулися на площі понад півтори тисячі квадратних кілометрів. Мов добрі духи, Кременецькі гори обрамляють Кременець, місто з давньою і славною історією. Однією з пам'яток є Данилова гора. Назву її пов'язують із засновником Галицько-Волинського князівства князем Романом Мстиславовичем. Під час полювання на цих землях він отримав звістку про народження сина. За давнім звичаєм князь заклав нове місто і назвав його на честь сина Данило, майбутнього короля Данила Галицького. На вершині Замкової гори можна побачити залишки потужної фортеці тринадцятого сторіччя, одного з небагатьох укріплень, яке встояло перед татаро-монгольською навалою. Скелі Словацького – це геологічна пам'ятка природи, величезні стовпоподібні скелі, на яких росте граб, горобина, липа. За переказами, тут любив відпочивати польський поет Юліус Словацький. А кременецьким каменярням понад п'ятсот років. Тут видобували каміння для фортечних мурів на Замковій горі. Що ж ще тут цікавого? На Божій горі знаходиться цілюще джерело. Є місцеві геологічні пам'ятки природи, співучі скелі. У лісовому урочищі Гниле озеро знаходяться скелі Словацького. Навіть чотири велосипедних маршрути і санна траса. У Кременецьких горах безліч історичних пам'яток. Тут знаходиться сім музейних комплексів, одинадцять пам'яток архітектури національного значення і три центри паломництва. Що ж ще тут цікавого? На Божій горі знаходиться цілюще джерело. Є місцеві геологічні пам'ятки природи. Все? Та ні. Поїхали з нами і матимете нагоду все це побачити.